Red Dead Redemption два – це не просто гра, це досвід, який не повториться. Це стан, в який ти падаєш і не хочеш з нього виходити. З перших хвилин ти не граєш, ти там, в горах, серед холоду, серед людей, які живуть не в кат-сценах, а в дрібницях. І це не кінематограф, це не ролик, це все реальність у пікселях. Ти не виконуєш місії, ти існуєш. Чистиш рушницю, дивишся, як кінь хекає на морозі, слухаєш, як щось бубонить в таборі. І в якийсь момент ловиш себе на думці: я не хочу кудись йти, мені просто добре бути тут. Red Dead Redemption два останній раз, коли Rockstar зробила щось не для хайпу, не для онлайну, не для донатів, а для душі. І саме тому вона відчувається як прощання, з чимось справжнім, з епохою і з собою. Це не просто велика гра, це остання велика гра Rockstar. І зараз я поясню чому. Знаєте, я навіть не збирався робити це відео. Типу, що ще можна сказати про Red Dead Redemption два, якщо її вже так всі похвалили? А потім я зрозумів, це не про огляд, не про графіку, не про онлайн і навіть не про топ десять фішок. Це про стан, про гру, яка залишилась не в бібліотеці, а ось тут. Бо такої гри більше ніколи не буде. І Rockstar це дуже добре знали. Вони зробили гру, після якої просто не можна мовчати. І я просто хочу сказати, за що вона врізалась нам так в пам'ять. Не як десять із десяти, а як момент, як останній видих перед тим, як все зміниться. Ти запускаєш гру, і нічого не відбувається. Немає вибуху, немає катсцени з погонями, ніхто не кидає тобі зброю і не каже «рятуй світ». Є сніг, мороз, повільний хід людей, які борються не за золото, не за владу, а просто щоб не замерзнути цієї ночі. Гра починається не як історія, вона починається як існування. І ти одразу відчуваєш, тут все по-іншому. Ти не вибираєш зброю, ти її носиш на собі. Ти не викликаєш коня, як у Skyrim чи Відьмаку. Твій кінь поруч. Якщо ти його не годуєш, не пестиш, він боїться тебе. Якщо ти крикнеш, він може не послухатись, і ти не будеш злитися. Бо розумієш, він не транспорт, він живий. Перші тридцять хвилин – це не туторіал. Це відчуття, ніби тебе поселили в цей світ, віддали тобі ім'я, історію, табір, погоду, біль у легенях, а далі живи як хочеш. Ти спускаєшся з гір і бачиш, як змінюється все. Кольори, темп, тиша поступається болотам. Потім великі простори, озера, міста, люди. Світ не нав'язується, він просто є, і тобі в ньому місце. РДР два – це перша гра, де я не хотів грати. Я хотів залишитись там, навіть без стрілянини, без сюжетних поворотів. Просто сісти біля вогню і послухати, як хтось поруч варить каву.
І в той момент я зрозумів, це не вступ до гри, це вступ до нового стану, до тиші і до себе. А щодо атмосфери в грі, тиша, в якій ти не гравець, а частина світу. У більшості ігор світ – це декорація, у РДР два це дім. Тут вогнище не для краси, воно гріє, на ньому варять каву, не каву як механіку, а справжню. Артур бере кружку, підходить до казаника, наливає, сьорбає. І для нас це не просто анімка, це ранок, такий, який ми пам'ятаємо колись там у селі, і який хотілося подовше пам'ятати. В таборі Джон чистить сідло, Хав'єр грає на гітарі, хтось лається на те, що нема їжі, що нема дичини, що хтось мав би принести. І ти розумієш, це не діалоги, це такий побут, це реальне життя маленької спільноти, яка зависла між виживанням і розпадом. Ти прокидаєшся в наметі, а сонце ще не зійшло, десь гавкає пес, далеко чути, як туман стелиться по болотах, ти виходиш і все вже живе. Не запускається, а вже живе без тебе. Ця гра не створена, щоб ти в ній щось робив, вона створена, щоб ти в ній був. І ти можеш просто сісти на колоду біля табору, послухати, як щось шурохтить у траві, як сичить чайник, як хтось свариться за борги, як щось тихо гуде в голові. І це не зовсім сюжет, це настрій. І це так справжньо, що хочеться мовчати разом із грою. Ніхто не каже тобі поспішати, ніхто не вимагає, і саме тому ти живеш у цьому світі, не бігаєш між маркерами, а просто живеш. А щодо Артура Моргана, людину, яку не створили, а певно, що прожили. Артур Морган – це не просто герой з обкладинки, це найбільш живий персонаж, за якого ти коли-небудь грав, або скоріше існував. У нього є все, чого не вистачає в дев'яносто дев'яти відсотках ігрових персонажів. Сумніви, спогади, провина, злість, сарказм, добро, смертність. Він не крутий, він справжній. Його не веде місія, його веде біль, втома, іноді надія. І ти разом із ним постійно на межі між «я мушу» і «я не можу», між «так треба» і «я більше не вірю». На початку гри він вірить Дачу, як брату, як батьку, як лідеру. А потім з кожною місією, з кожним поглядом, з кожною його мовчанкою ти бачиш, як в Артурі щось ламається. Але він мовчить, бо ще тримається, бо ще не час. І ось той діагноз, тихий, без пафосу, без сліз. Просто ти помреш і все. Гра не змінює темп, не вмикає драми. Вона тільки починає давати тобі час подумати. І Артур теж думає. Перше не про банду, а про себе, про людей, про те, що залишиться і що встигне залишити він. Він не стає святим, не перетворюється на героя, він просто стає людиною, кращою. І саме тому це так боляче. Коли Артур мовчки сидить на пагорбі і дивиться вдалечінь, а музика ледь-ледь починає звучати, ти не граєш, ти прощаєшся. Це персонаж, якого неможливо забути. І, здається, ніхто вже не Створить подібного, бо такого прожити треба, а не написати. Я також хочу вам розповісти про розробку цієї гри. Напевно, вони створювали не гру, а якусь нову реальність. У Rockstar завжди робили амбітно, але в Red Dead Redemption два вони зробили по-божому. Це був не проєкт, це була манія. Сім років роботи, більше ніж тисяча шістсот людей. Одна гра, один світ, один шанс. Ідеально. Тут кожна деталь ручна, не скопійована, не повторена, а саме ручна. Більше п'ятсот тисяч рядків діалогів, з яких ти почуєш навіть ті, які не були написані для тебе. Просто тому, що N P C живе своїм життям. Він щось каже комусь, ти проходиш повз. І воно ні хрена не відчувається як якийсь івент чи скрипт. У грі понад тисячу двісті акторів. Їх не покликали просто озвучити, їх знімали. З повним motion capture, з реакціями, з тілом і не тільки головних. Всі, від п'яниць в барі до продавця газет. Реальні ландшафти, реальна флора. Їздили, фотографували, досліджували. Гори, озера, пустелі, болота, нічого не вигадане, все наче якесь пережите. Музику писали живі музиканти, не купували треки з банку, а записували у студії з урахуванням темпу, сцени, погоди і локацій. Іноді композиція звучить навіть лише раз і більше ніколи, бо момент пройшов. Бо як у житті, Rockstar не зробили гру, вони зробили світ, у який ти потрапляєш не як гравець, а як мешканець. І навіть якщо не встигнеш усе побачити, це окей, бо цей світ існує незалежно від тебе, і саме тому він справжній. А якщо детальніше поговорити про розробку, то після успіху першої частини в дві тисячі десятому році Rockstar Games вирішила не просто зробити сиквел, а створити щось нове в ігровій індустрії. Для цього вони об'єднали всі свої студії по всьому світу, від Нью-Йорка до Единбурга, в єдину команду під назвою Rockstar Games, що налічувала понад тисячу шістсот розробників, як я сказав раніше. Це був не просто проєкт, а глобальна така колаборація, де кожен елемент від анімації до сценарію створювався з максимальною увагою до деталей. А з приводу сценарія, ну це окрема епопея. Він складався з приблизно з двох тисяч сторінок, але якщо враховувати всі побічні місії та додаткові діалоги, то обсяг тексту сягав би восьми футів у висоту, як зазначив Ден Хаузер, віце-президент з креативу Rockstar. Кожен персонаж мав свою предісторію, мотивацію та розвиток, що робило світ гри неймовірно живим і переконливим. А з приводу motion capture, саме цікаве те, що актори не знали повного розвитку своїх персонажів, оскільки сценарій дописувався під час зйомок, що додавало спонтанності та природності їхній грі. R D R два взагалі стала першою грою Rockstar, розробленою спеціально для PlayStation чотири та Xbox One. Це дозволило реалізувати в десять разів більше анімацій, ніж у попередніх проєктах. Компанія повністю переробила систему анімації, Оновила движок Ейфорія та вперше за сімнадцять років модифікувала штучний інтелект, щоб забезпечити природну поведінку N P C та тварин. Особливу увагу приділили анімації коней. Їх рухи були зняті з реальних тварин, і штучного інтелекта коня був запрограмований на самозбереження, уникаючи перешкод та небезпек. А з приводу музики, то музичний супровід гри – це результат роботи реально понад ста десяти музикантів. Основний композитор Вуді Джексон, який раніше працював над першою частиною та джі ті ей п'ять. Саундтрек включає три типи музики – наративну, інтерактивну та атмосферну. Окрім того, були залучені такі артисти, як Ді Енджело, Віллі Нельсон, Джош Хом та інші, що додало грі музичної глибини та емоційності. Також під час розробки гри виникли суперечки щодо перевантаження працівників. Ден Хаузер заявив, що деякі члени команди працювали по сто годин на тиждень, що викликало критику. Rockstar уточнили, що такі навантаження стосувалися лише старших сценаристів і тривали кілька тижнів. Однак деякі працівники повідомляли про тривалі періоди інтенсивної роботи, що впливало на їхнє здоров'я та моральний стан. І далі було б доречно розповісти, звичайно, що про геймплей. Життя, яке тебе не питає, а просто йде. Red Dead Redemption два не каже тобі «роби це», вона просто дає тобі світ і каже «живи», а вже як вирішуй сам. Можна грабувати потяги, але не обов'язково. Можна рибалити, доглядати за конем, чистити рушницю, шити одяг, або просто йти вночі болотом і слухати, як щось кричить у тумані. Геймплей у Red Dead Redemption два – це не просто набір кнопок, це взаємозв'язана система, де все має значення. Зброя зношується, якщо не чистити, падає точність і шкода. Кінь не транспорт, а напарник, потребує їжі, догляду, заспокоєння. Якщо злякається, може скинути, втекти, не послухатись. У грі понад двісті видів тварин. У кожного своя поведінка. Хижаки полюють, травоїдні втікають, нічні активні після заходу сонця. Ен пі сі живуть своїм життям, ходять на роботу, сплять, їдять, реагують на тебе. Якщо ти брудний, коментують. Якщо допоміг людині в івенті, вона реально може подякувати, оплатити покупку або захистити тебе потім. Поведінка штучного інтелекту не шаблонна. ен пі сі можуть проігнорувати тебе, злякатись, втекти, набити морду або звернутися до поліції, залежить від ситуації. Анімації контекстні. Артур по-різному сідає, залежно від поверхні. Коли їсть, п'є, чистить зброю, усе з урахуванням простору, кута і пози. Без повторів, усе виглядає природно. Гігієна, харчування, сон – усе впливає на показники. Недоглянутий герой слабший, помітніший, втомлюється швидше. Це не просто реалізм, це технічний фундамент, який дає світові не вигляд, а логіку. Усе працює так, як має працювати, і тому ти віриш. А також безліч кримінальних дій, пограбування банків, потягів, магазинів, різні розбійні напади на ферми та подорожніх, викрадення худоби, пограбування сторонніх бізнесів. А з полювання, ну, я вже сказав про двісті видів тварин, а ще й ловля риби з використанням різних наживок, полювання на легендарних тварин.
А особливо це міні-ігри, ці покер, блекджек, доміно, гра п'ять пальців, перегони на конях, коротше, дуже багато всього. Але саме цікаве, що мені було, це дослідження світу, відкриття нових територій та міст, пошук колекційних предметів, різні карти, фігурки, рецепти, та навіть вивчення фауни та флори для крафту та покращення навичок. І ось це все, воно підкреслюється сюжетом. І сюжет — це не історія про те, як герой рятує всіх і не про славу. Це про втечу, про втому, про занепад. Ти частина банди, яка тікає від минулого, грабує, виживає, тримається разом, але з кожним кроком уж все слабшає. Світ навколо змінюється, правила стають жорсткішими, а всередині банди недовіра, страх і зрада. Головний герой починає як виконавець. Він робить, що кажуть, але з часом починає бачити глибше, ставити питання, і коли розуміє, що часу вже майже немає, пробує змінити хоча б щось. Ця історія була не про порятунок, це про вибір, ким бути, коли навколо вже нікого не залишилось, і що залишити після себе, коли знаєш, що кінець близько. Але чому ж я все-таки сказав на початку відео, що це остання велика гра Rockstar? Взагалі, після Red Dead Redemption два Rockstar стали іншими, і це факт. У дві тисячі двадцять другому році пішов Ден Хаузер, людина, яка писала діалоги, будувала сцени, тримала на собі драму джі ті ей і ар ді ар. І разом з ним пішло головне – настрій, душа і сенс. Після цього не було ні ді ел сі для ар ді ар два, ні повноцінного апдейту для синглплеєра, ні продовження Red Dead Online. Онлайн просто помер, тихо, без прощання. Натомість з'явилась джі ті ей Plus. Донати, абонементи різні, перевидання старих частин, ен еф ті подібна атмосфера навколо Rockstar. А в голові от відчуття, ті, хто робили ар ді ар два, вже не в офісі. Там бренд, не команда. Так, джі ті ей щось буде, і буде круто, але все одно буде не те, не так. Не так щиро, бо ар ді ар два це було останній раз. І в Rockstar це знали. Просто не сказали. Після ар ді ар два у тебе не залишається думок про гру. Залишається стан, порожнеча і тиша. Така сама, як на вершині отієї гори, коли ти дивишся вниз. І вже не думаєш, що далі, бо вже все сказано. Це гра, яка не хотіла тобі сподобатись. Вона хотіла, щоб ти відчув, і ти відчув. Після неї ти інакше дивишся на ігри, бо розумієш, наскільки вони можуть бути справжніми. І наскільки це рідко. Red Dead Redemption два – це не шедевр, це прощання з людьми, з епохою, з Rockstar, яка ще була живою. І якщо після цього в тебе стало тихо, значить ти все правильно зрозумів. Друзі, я насправді не знаю, в чому справа, але YouTube або нас душить, або ігнорує, тому що дуже багато різного контенту по іграм саме на язикі Замість мови. Але поки ми дивимося україномовний контент, підтримуємо його, пишемо коментарі, ставимо лайки, ми його просуваємо. За місяць на моєму каналі зібралося тисяча триста п'ятдесят людей. Велике вам дякую за підписку. Насправді це дуже сильно мотивує, і я відео роблю майже кожен день. Також, друзі, я недавно створив свій телеграм-канал, там будуть дуже цікаві кружечки. Тож не забудьте підписатися на нього також. І до наступного відео.
Morgan. Morgan.